Усім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Настав гарний сонячний літній ранок. Я сьогодні прямую на Теремнівські ставки. І разом з вами подивимось, яка там зараз водичка. І взагалі, чи люди відпочивають. Мій шлях через ось такий приватний сектор. Тут дуже гарно. Я купила ось таку смачну каву. Десь підберемо собі місце, де можна лягти та позагоряти. Плавають качечки біля мене. Теремнівські ставки є непоганим варіантом, коли, наприклад, ви не хочете виїжджати з міста, просто в межах міста прийшли, відпочили і далі собі працюєте, і у вас гарний настрій. Тут є такі острівки, якщо ви не хочете, наприклад, на пляжі, можна окремо десь собі лягти. Які чудові лілії тут ростуть. Діти купаються, напевно, тепла вода. Зараз і ми попробуємо, яка ця водичка, наскільки вона тепла. Вон тут є такий вихід, люди заходять. Як водичка? Та ви що, не холодно?
Ні.
Така є роздягальня тут. Вона, звичайно, не супер, але хоч щось все-таки є. Смітник пустий, немає тут мусору, досить чисто. І там вдалині я бачу, що є туалет. Ось які гарні качечки пливуть. Їх тут багато. Сьогодні не дуже багато народу, бо ще, можливо, ранок, пізніше буде більше людей. Наповненість не дуже велика. Ну, в принципі, ще сьогодні день великий попереду. Я трішки загоріла вже, полежала, відпочила і час підкріпитись йогуртом. Друзі, сижу на травичці, кайфую. Погода така класна, просто кайф. Ще маю ось таке печиво. Зараз перекушу трошки. Супер. Відпочинок хай навіть і на місці, але все рівно він завжди приємний. І дуже сильно радує погода. Так тихенько, Сонечко добре так пригріває, коли ти ще з собою взяв якесь печиво і водичку, так сидиш і насолоджуєшся цим відпочинком. Ну, непонятно, хто це. О, побачили, зараз припливуть. Давайте. А це молоді, я так поняла. А хліб зараз потоне. Хороші, хороші. Лебедята.
Я можу до них припливти.
Ні, ти їх налякаєш, не треба. Боже, які в них... А ну кидайте, бо вони вже десь втікають.
Ого, як вони близько припливли.
Боже, які вони хороші. Лебеді.
Чому вони так близько припливають?
Не лякай їх, вони бояться. Ой, які вони гарні.
Чому вони такі?
Ну, щось вони так звуки подають. Боже, які вони хороші. Почти ручні.
Мам!
Це ще навіть пір'ям вони не взялися. Ой, гляньте.
Може травмуватися.
Не підходь.
Не підходить, бо він вилізе тут.
Він, може, захищає своїх оцих.
Так, він таки, що він? А де вона? Вона не той вони.
Траву щипають. Красені лебеді припливли до нас. Які гарні. Ну, вони захотіли їсти і припливли, але зараз вони вже будуть далі пливсти. Вже все, вже вони з'їли хлібчик і будуть пливсти далі. На водичку. Гляньте, які. Вони, можна сказати, що ручні. Вони підпливають дуже близенько до людей, тому що вони звикли, що їх люди годують хлібчиком. Сьогодні ми з вами побачили ось таких красенів лебедів, але не зрозуміло, чи це лебедиця, чи це лебідь. Тільки ти обережно, обережно кидай їм хлібчик. Близько не підходь, кидай, кидай, отак, отак, кидай. Тільки близенько не підходь, кидай далеко, а то, що вони тебе вкусять. А кіт не боїться.
Відігнала лебедиця. Лебеді чекають, коли їм щось хтось кине гарного.
Ви бачите рибу? Бачите рибу?
Так, є там рибки. Друзі, нагадуємо, підпишіться на канал, поставте лайк та прокоментуйте. Для нас та нашого каналу це дуже важливо. Також є ми в інших соцмережах Facebook, TikTok та Telegram. Хочу разом з вами підійти сюди ближче до будки. Ось, сьогодні у нас зелений прапорець, але як і минулого разу, щось нікого не видно всередині тої будки. Відпочивальників багато. Позначено табличкою межі пляжу. Хлопці плавають. Відпочивальників дуже багато. Ось дивіться, тут є навіть ось отака площадочка для волейболу чи баскетболу. Діти собі відпочивають. В цілому пляж чистенький. От, смітники прибрані, ніде нічого не валяється, чисто, гарно. Ось тут на території знаходиться ось такий туалет, хотіла вам теж показати. А також є місце, де можна он з'їсти піцу та випити напої, вийти і щось перекусити. Тут є облаштований ось такий вхід, досить непоганий. Багато дітей купаються, водичка класна, тепла. Сьогодні відпочивальників трохи багато. Температура тридцять градусів. Що я можу сказати про свої враження від відпочинку? Мені в цілому відпочинок сподобався. Пляж Теремнівські ставки досить чистий, є лавочки, туалет, хоч він не дуже такий комфортний, але він є. Також є місця, де можна придбати собі якісь напої чи навіть і перекусити. Декілька слів хотіла сказати, як можна добратися сюди до Теремнівських ставків. Тут ходить маршрутка тридцять два та дев'ять, а також можна під'їхати на автомобілі. Досить зручні є паркувальні місця. На цьому завершуємо свій огляд. Дякуємо всім за перегляд, всім гарного дня. Не забувайте, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, до зустрічі!